Доброго дня! Отримали ми таке ергономічне офісне крісло і зараз спільно з вами оглянемо його стан та роботу механізмів. Спочатку оглянемо механізми, я розкажу детально про них, потім перейдемо до стану самого крісла. Так, крісло обладнане металевою, такою красивою чорною хрестовиною. 5 коліщаток, все працює чудово, не закусує, все гарно. З правої сторони є функція регулювання висоти крісла, а також фіксування кута нахилу спинки. Для того, щоб підняти крісло вгору, потрібно встати з нього, підняти цей рычаг вгору, крісло підіймається. Для того, щоб крісло опустилось донизу, потрібно сісти на нього, підняти також цей рычаг догори, і тоді крісло під вашою вагою опускається. Також цей рычаг відповідає за механізм мультиблок, тобто нахил спинки. Зараз я зафіксував нахил спинки в напівлежачій позиції. Ви можете обрати декілька позицій нахилу спинки. Для того потрібно цей рычаг відтягнути назад. Ось. Антишок ефект, тобто спинка автоматично не підіймається, потрібно на неї натиснути. Натискаємо на спинку, і крісло підіймається в робочу позицію. Щоб зафіксувати його, потрібно цей рычаг затиснути всередину. Підлокітники. Підлокітники регулюються по висоті. Декілька позицій. Ось яка відмінність. Аналогічно цей. Тут є кнопочка. Підлокітник регулюється по висоті. Також підлокітники регулюються вперед-назад. Ось. Яким чином їх можна регулювати. Так, їдемо далі. Регульований підголівник. Підголівник також виконаний зі шкіри. Підголівник регулюється на будь-яку зручну позицію вверх-вниз. Бачите, який великий хід. Тобто близько 10 см. Регулюється підголівник. Ззаді спинка так стильно виконана, металевий каркас, до нього кріпиться спинка і також підтримка поясниці. Теж діапазон регулювання близько 10 см.
Окрім цього, в крісла регулюється глибина сидіння. Зараз я обрав найглибшу глибину, там є декілька позицій. Ось цей рычаг відповідає за глибину сидіння. Щоб повернути крісло в попередню позицію, найменшу глибину, потрібно рычаг підняти вгору. Сидіння притиснулось до спинки. Для того, щоб його відтягнути вперед, потрібно нажати цю лапку догори, а рукою відсовувати сидіння вперед. Так, по механізмах ми розібралися, зараз детально будемо оглядати стан. Тобто хрестовина в чудовому стані. Зараз близько покажу стан самого крісла. Ось стан сидіння. Показую з відстані 20-30 см. Стан підлокітничка правого. Спиночка, сітка і підголівничок. Спинка дуже гарна, така має підтримку, заокруглення, підтримку поясниці, підтримку спини, дуже зручно. Так, зараз підніму догори підголівничок, детально подивитись ззаді пластик, який стан. Спинка, задня частина, металевий каркас, який ми вже бачили. І ліва сторона кріселка. Тобто крісло в дуже гарному стані, незначні сліди користування. Кого цікавить дане гарне кріселечко, телефонуйте, замовляйте.